У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі організували Хресну дорогу. Більше інформації у сюжеті. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася Хресна дорога. Це дійство описує дорогу, пройдену Ісусом. Це шлях очищення душі кожного християнина, в ім'я якого здійснив свій жертовний вчинок Христос. Кожна подія, яка відбувалась на цьому стражденному шляху, вчить нас, кожна стація формує перед нами завдання і вказує, як ми повинні діяти і чинити у житті.
Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Ісусе, тебе жорстоко катують, гостре терня входить глибоко у твоє тіло. Твій хрест такий важкий, що немає вже більше сил йти далі. Симон допомагає тобі. Так само і ми повинні підставляти своє плече і допомагати іншим. Часто ми не помічаємо, що сьогодні так багато людей потребують нашої допомоги. Бідні, знедолені, скривджені, немічні, голодні, позбавлені прихистку, рідного дому, ті, кого ми зустрічаємо щодня. Господи, благослови усіх тих, які багато жертвують для нашої перемоги та роблять все, щоб примножити надію в наших серцях. Христе, надія нашого життя, просимо Тебе про благословення для усіх священників, волонтерів, жертводавців та людей доброї волі, які допомагають потребуючим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Сьогодні Хресна дорога – це одна з найбільш заохочувальних практик благочестя. Їй приділяється особлива увага, оскільки вона не лише вказує, але передусім сприяє різноманітним проявам християнської духовності, серед котрих розуміння життя як шляху, який належить пройти.
Ісуса знімають з хреста і віддають матері.
Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Твоє тіло, Господи, зняли з хреста. Воно так скатоване, що немає вже людського вигляду. Чимало тих, хто очікував чуда, розійшлися по своїх домівках розчарованими, бо мало було таких, що увірували. Здається, що й наше життя стає безнадійним. Ми опускаємо руки, втрачаємо останні проблиски радості, губимо мир і розчаровано курсуємо життя. Ти став людиною і прийняв смерть. Ти повноцінно віддався нам. Твоє святе тіло спочило на руках Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми, за Твоїм прикладом, віддаємо наші стражденні тіла та зболені душі в руки Пресвятої Матері. В її обіймах знаходимо останню втіху, в її святих сльозах відчуваємо останню підтримку та утішення. Христе, надія нашого життя, просимо Тебе, відкрий наші серця до частої сповіді та прийняття Тебе у таїнстві Пресвятої Євхаристії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.